Вихованців в дитячих будинках повно. Та й сімей, які готові взяти таку дитину, теж достатньо. Але більшості з них кажуть, що дитини на усиновлення нема. Що взагалі відбувається? Система усиновлення – це якийсь корумпований бізнес? І кому взагалі вигідно, щоб діти-сироти подовше залишались в дитбудинку?
І мені почали казати, що а ти знаєш, що дитину знайти нереально, а ти знаєш, що люди в черзі чекають дітей по два, по три роки. Треба за все платити гроші, тут безкоштовно ніхто не буде нічого робити. Пролунала сума вісім тисяч доларів, а потім вже ця сума переросла в десять тисяч доларів. Тобто знайти дитину на сайті – це, ну, як на мене, це нереально. Мені, до речі, пропонували викупити дитину з області, з Одеської. Там хабарі поменше були, так, сказали, що треба теж занести директору дитячого будинка пару тисяч доларів. Бо мені казали, що є два хлопчика на вибір. Дітей дійсно просто ховають від майбутніх батьків. І потім я вже була, в мене вже просто руки опускались, і я погодилась, я кажу, да, я заплачу, добре, тільки дайте мені, будь ласка, доступ до дітей. І мої відео привернули увагу моїх друзів з Києва, і вони познайомили мене з працівником, він представник прав дитини під час військового стану, якось так його посада називається. Був шокований, він каже, що служба в справах дітей кажуть, нема всиновлювачів, а тут я кажу, нема дітей, а усиновлювачів багато. І ми почали писати скарги офіційні, і вже нам допомогли з Києва, з Києва почали дзвонити в Одесу і казати, що відбувається. І ось коли я приїхала в службу в справах дітей, ми з нею гортали е, папки, і тут я гортаю анкету свого сина, бачу його фотографію. Він просто мене, знаєте, да, от як в серце щось кольнуло. А я кажу, боже, який хлопчик. А вона каже, ой, та там вообще циганський табор, їх одинадцять дітей. І я кажу, що? Я після першої зустрічі написала працівнику служби у справах дітей, що я оформлюю заяву на цю дитину про всиновлення. Мені морально було дуже важко, тому що це просто в один момент туф, і двадцять чотири години на добу в тебе дитина поруч. І, і ти такий, а що робити?
Подобається? Давай, щоб вона вперед їхала. От сюди натискай. Отак.